М.
А, де це я? А, іди звідси. Іди. А,
Маньяк! Аби в тебе такі ж самі мучення були.
а, а.
О.
Ой.
Ой, давай валити звідси, доки у нас є час.
Давай.
Доки він не повернувся, тікаємо.
Пішли. Ой.
Тікаємо, тікаємо, я бистро тікаємо. Ай, голова, тебе теж, то якби промило мозги, болить голова.
То же саме.
Е, А. М, Ай. А, странно.
О.
Я його бачу.
О.
Ага, давай машину застриб.
О, що це за машина? Тут привідкриті дверцята, та якби звідси когось тільки що випхнули.
О, машина там стоїть. Так валом доки. Доки ти сам знаєш що. Ми втекли, походу.
Я бачу, е, ще якраз така погода, перший раз таке явище природи бачу. Піщана буря. Ах,
Буває.
буває, буває.
Надіюсь, все обійдеться добре.
О, у мене трошки кружиться голова. О, що сталося?
О.
О, давай, їдьмо звідси. Заводиться.
А що сталося? А, я намагаюсь. Це все через голову, нам треба або в Сан-Ф'єро, або в якийсь посілок. Я не дотягну.
Це точно. О, будемо мінятися за рулем.
Ай, там далі а, я до... Можу до кінця моста і ти ведеш. Ай, болить голова.
Якщо ти не проти, я посплю, поки ще не моя зміна.